Короче, вчимо з тобою сьогодні перший твій бой, я його називаю робочий. Значить, от перед тобою найпопулярніші бої. Але ми їх вчити не будемо, граючи за основу робочий бой. А якщо завчиш зараз восьмерку, то потім будеш її постійно грати кожну пісню. Вибор за тобою. Здорово, короче, вчимо з тобою сьогодні перший твій бой. Я його називаю робочий. Робочий бой називається робочий, тому що це бой, но не бой. Що це значить, я объясняю. Значить, вот перед тобою найпопулярніші бої. Восьмерка і шістерка. Але ми їх вчити не будемо. Я хочу навчити тебе самому придумати і імпровізувати бой. І наступний крок для цього — це робочий бой. Ось він, кстати, робочий бой. Але поки давай подивимося на бой восьмерку. Значить, ти вже маєш шарити, що таке такт, що таке доля, що таке сильний удар, що таке четвертні удари, восьмі, 16 удари. Якщо ти до сих пор не шариш, іди дивись відос. Значить, що ми тут бачимо? От у нас одна доля четвертна, виходить. Друга доля теж в кінці є один ударчик, третій удар пропускається. В общем, тут разнобой трошки ударчики йдуть. І четверта доля майже 16. Короче, по структурі тут типа четвертні, четвертні, ну і далі майже 16. Тобто практично те саме, що тут. Короче, що я хочу цим сказати? Що цей бой восьмерку ти в будущем зможеш сам собі придумати, граючи за основу робочий бой. А якщо завчиш зараз восьмерку, то потім будеш її постійно грати кожну пісню. Вибор за тобою. Вчимо, короче, робочий бой. Погнали. Вот він, що ми бачимо. Тут все дуже просто. Якщо для тебе не просто, то позирь краще цей відос про такт. Окей? Що тут є? Четвертні дві долі. Вот, раз, вот два. І 16 дві долі. Три, чотири. Разом виходить так. Кстати, бой восьмерка теж, як бачиш, займає цілий такт. А шестерка пів такта. Короче, виглядає це і звучить отак. Звучить почти як солідний бой в натурі. Якщо з нього убрати ще пару ударчиків, додати ще тут, короче, на свій вкус, то получится вообще красивый бой. То есть ты понял схему? То есть тут просто ударчики забрані, і получается крутий бой. То в будущем ти собі сам будеш імпровізувати, як ти хочеш. А зараз, короче, граємо цей бой на приглушених. Слухай, як воно звучить.
Оп, зіграв і паузу зроби, щоб ти чітко поняв, що ти чітко зіграв півтакта четвертними, півтакта шістнадцятими. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Доіграєш всі ударчики обов'язково. Останній ударчик має бути вверх, слабкий. Так довго не грай, щоб не привик з цією паузою грати. Дальше граєш все підряд, без пауз, по кругу. На четвертних обов'язково рука рухається. Верніше, кисть. І взагалі, коли граєш, подивись на свою праву руку, як ти граєш. Якщо ти граєш не як палкою, отако, типа вся рука в тебе рухається, типа отак, то це неправильно. І коли тільки кисть рухається, це теж неправильно. Має бути щось середнє. Менше рукою, більше кистю. Саме головне, щоб рука розслаблена була. Щоб не було напряження отакого, типу, бо порвеш струни собі. Розслаб руку, кистю работай. Але не роби дуже великі замахи. Працюєш в пределах кружочка оцього, типу. Щоб не була велика амплітуда в тебе махання рукою, щоб ти не махав тут по всій гітарі, коротше, отак. Махаєш, от, легенько. Саме головне кистю, работай. Рубаєш метроном, коротше, 60, всі удари однакові. Він тобі зараз грає, сильні удари. Раз, два, три, чотири. Він тобі долі грає. Верніше, перший удар кожної долі він тобі грає. Тобто, сначала настраюєшся. Просто рукою махаєш повітря, настраюєшся на ритм. Рухайся, не знаю. Махай головою, підтупай ногою. Для удобства можна попасти в першу долю. І два. І погнав, работаєш. Граєш бой на приглушених під метроном 60. Саме лучше, конечно, метроном вообще перевертай і слухай. Слухайся, не дивись на нього.
Работаєш так на 60, потім увеличуєш собі 65, 70, 75, короче, йдеш на рекорд, поняв? Так, значить, наш бой буде ще одну назву мати. Він ще називається 4-16. Тут все просто, це означає, що четвертні півтакта і 16 півтакта. 4, 16. Оце тире маленьке означає, що щось ділиться. Якщо між акордами буде тире в майбутньому, значить вони ділять між собою такт. Значить, зараз твоя задача чітко навчитись грати цей бой по кругу, не збиваючись на приглушених. Поняв? Ну сідай і работай! Гітару сідай і работай, бігом. Що тепер? А тепер йдемо на нашу пісню, яку ми вже грали, «Обійми мене», збірник UA, підписуйся. В общем, заходиш. І от оці наші акордики АМ, ЕМ, F, Е. Відпрацьовуємо цим боєм. Беремо пару, короче, АМ, ЕМ. В пісні грається один такт на один акорд. А один такт у нас займає якраз бой цілий. Значить, один бой на один акорд граємо. Звучати має таковно. АМ, ЕМ. Коротше, отако має звучати, без пауз всяких. Якщо в тебе є пауза, то це все із-за того, що ти дограєш бой на одному акорді. І після того, як дограєш, вже починаєш, тільки тоді починаєш ставити наступний акорд. Через це права рука твоя зупиняється і нічого не грає. І робиться тиша, пауза. Щоб цього не було, наступний акорд треба починати ставити зарані, ще до того, як закінчиш грати такт, тобто бой. Типа отак. Коли піднімати акорд і ставити інший? Можеш піднімати акорд, коли граєш четверту долю боя. Типа от, ти граєш пам, пам, па-па-па-па. І отут па-па-па на четверту долю ти піднімаєш акорд. На четверту долю. То есть раз, два, три, чотири. Краще всього оцей ударчик, оцей його ударчик все-таки зіграти на акорді, а на цих вже підняти. Тобто тако. Четвертий удар зараз відпрацьовую.
Бач, я ці ударчики взагалі на відкритих струнах граю. Це нічого страшного, головне, що права рука рухалась постійно. Тобто, ще раз. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Посидь це і відпрацюй. Якщо вийшло грати без пауз, ти красава. Якщо ні, то жди слідуючий відос. Там я розкажу, покажу вправи, як цю тему відпрацювати. А так, то значить домашка твоя. Хроматична гама. Кожен день маєш грати. Значить, кожну струну грай. Перший, другий, третій, четвертий лад. Ставиш пальці тепер підряд. Тобто не отак, що забираєш пальці, а підряд ставиш. Так буде в тебе розтяжка працювати. Працюєш над розтяжкою. Так само другу струну, третю і четверту. Кожен лад граєш по 4 рази. По 2. І по одному. Працюєш не над швидкістю, а над технікою. Не спіши нікуди, ти не вмієш грати, ну сиди роботи, коротше. О, то есть кожну струну, кожен лад по 4 рази зіграв коло. Потім по 2 рази. І потім по одному. Отак робиш хроматичну гаму. Значить, друге. Вправа, твоя любима 4, 8, 16 на приглушених під метроном. 5 минут граєш. Включай такий самий тепер метроном. От 4 ударчики він тобі грає. Починаєш з 60. Граєш. Під метроном. От я зіграв, допустим, 2-3 рази зіграв. Якщо чітко попадаєш в метроном, то повишай ставки на 65, короче. Увеличи свою мощность, например, вот дійшов ти до 80, да? Вже скоренько. То есть на следующую скорость переходиш тільки тоді, коли в тебе на предыдущій ти без затупів, без нічого такого граєш. Коли в тебе все чотенько. Нагадую ще раз, він тобі грає сильну долю, типа раз, два, три, чотири. Ра-та-та-та, та-та-та-та, та-та-та-та, та-та-та-та. Отак він тобі грає. Сильну долю він тобі грає. Третій пункт домашки, знаєш, відпрацьовуєш і вчиш бой під метроном на приглушених струнах. 5-10 минут сидиш.
І теж під метроном 60, потім повишай собі градус. І четверте. Грай цей бой на акордах. Береш пару любих акордів, які знаєш, або з пісні, наприклад. Бо потім будемо її грати. Значить, работаєш. АМ, ЕМ. Якщо виходить без затупів, береш наступні акорди, які там ЕМ, F, оце саме сложне буде тобі переставляти. Не бійся піднімати пальці, типа рано, поки не закінчив бой. Главне, на сильний перший удар, щоб в тебе вже звучав слідуючий. Якщо ти зіграєш бой на відкритих струнах, то то нічого страшного, поняв? Вот, я тобі прям не знаю, цілу долю зіграв на відкритих струнах. Вот, коротше, вчиш бой, відпрацьовуєш на акордах, щоб без пауз грав. Цю домашку треба робити кожен день, поняв? Іначе результату не буде. Все, давай, коротше, займай.